Причина зупинки суть в тому, що е, двадцять сьомого числа по вулиці Воровського даний транспортний засіб був причетний до дорожньо-транспортної пригоди. Чи маєте ви відношення до цієї пригоди?
Нет.
Е, Скажіть, будь ласка, хто керує даним транспортним засобом, кроме вас?
Ну, еще несколько человек. Он мне объяснял, что объезжал яму, человек наступил и там просто прочесал вот бампером. Я даже вам покажу, с какой стороны.
Да, да. Правою частиною заднє.
Вот, смотрите.
Я знаю, я знаю, правою частиною заднє крило.
Вот здесь.
Да.
Вы разбираетесь там на своем уровне. Ну, а э, там что, ну, я не могу понять, э, были э, какие-то, я не знаю.
Ми, так правильно, ми все робимо в рамках Кодексу України про адміністративне правопорушення. І сьогодні вами було допущено. Вами сьогодні було допущено керування з простроченим полісом? За що передбачена відповідальність частина перша статті сто двадцять шостої.
Вы бы лучше бы...
Так а при чем здесь транспортное средство? Вы должны, вы должны выписать штраф в первую очередь.
Будь ласка,
Випишемо. Не переживайте, будь ласка, всі адміністративні матеріали.
Ну, так, этот автомобиль, ну, я каждое утро везу ребенка в садик,
Подожди, Серега, да подожди, ну, блядь, ты тоже моего знакомого человека, я
Я розумію.
а, а ты еду на
знаю тоже, блядь, этого человека.
Ви зараз кажете, що не ви керували, а якась невідома особа, до якої ви дозвонитися не можете.
работу.
Водій все-таки згадав, що він був за кермом на перехресті вулиць Воровського, Першотравнева. Зараз надає пояснення. Відносно водія буде складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме допущення дорожньо-транспортної пригоди, та протокол про те, що водій залишив місце пригоди. У водія буде тимчасово вилучене посвідчення водія, адміністративні матеріали будуть направлені в суд, де розгляд справи буде прийматися суддею. Суддя вирішить або позбавляти водія права керування на термін від шести до одного року, або адміністративне стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень.
Сколько ты работаешь в полиции? Вот скажи мне, ответь на вопрос.
В поліції?
Да.
Місяць.
А в милиции?
Не работав до цього. Я воював в зоні АТО до роботи в поліції.
И что, это... Я на заводе колбасил, когда ты в АТО бегал. Я так же само мог бы снять курточку и просто прийти в гэ дэ ка и записаться в полицию. Я сказал не люди, а я чувствую себя человеком, в первую очередь. Пришла повестка, я тоже был в армии, я служил.
Ну,
Пришла повестка, я пошел бы в АТО.
ну, даже чувства не было о том, что
И все, без вопросов.
Є варіант добровільний, що можна купити.
царапина произошла. Вот уже человек.
Будь ласка, давайте співпрацювати, передайте своє посвідчення водія. Працівник поліції вам випише е, тимчасовий дозвіл на право керування. Транспортний засіб ви перепаркуєте, щоб він не порушив, стояв без порушень правил дорожнього руху. І все у нас з вами буде добре. І ніхто його не забирає ні на штрафплощадку, нічого. Добре?
Да я понял.
Ну все, дякую.